Чоловіча індивідуальна гонка в Естерсунді вже позаду. Вона подарувала чимало інтриги до самого фінішу. Складні умови, довга дистанція та хвилинні штрафи зробили боротьбу справді цікавою. Атлети показали характер, а протокол – кілька яскравих сюрпризів. Тож давайте поглянемо на результати сьогоднішнього старту. Де перемогу здобуває Йохан Ботн, відстрілявшись на всіх вогневих рубежах чисто. Друге місце ще один норвежець, а саме Мартін Ульдаль. Також, як і його співвітчизник, має 20 з 20 та 57 секунд відставання. Третє місце – атлет скандинавських країн, а саме Самуельсон. Один промах та програш рівно в одну хвилину. Четверті п'яту позицію зайняли також норвежці Бакен і Лейгрет. Шосте місце – швед Нелін. Найкращим французом став Перо на 10-й позиції. Також варто відзначити естонця Якоба Кульбіна, який має 0 та займає 12-ту позицію і має поки найкращий результат в кар'єрі. Якоб 2005 року народження. Найкращим серед українців став Богдан Борковський, який в останній момент замінив Дмитра Підручного через хворобу. 44-та позиція, 3 промахи. Богдан Цимбал 47-й, 1 промах. Артем Тищенко 68-й, 1 промах. Віталій Мазин 75-й, 5 промахів. Здійснений на третьому вогневому рубежі. Та Антон Дудченко 81-й, 4 промахи. В загальному рейтингу нічого не змінюється з позиціями, так як це перша особиста гонка. Ботн 90 очків, Ульдаль 75, Самуельсон 65, Бакен 55 та Лейгрет 50.